Скажіть, звідки взялося 4 гривні 62 копійки? В 4,5 рази більше, ніж реальна, рентабельна, з прибутком ціна на атомну електроенергію. А взялося це з декількох причин. І не тому, що треба ремонтувати теплову генерацію. Люди не отримують теплову електроенергію. А крім того, нам наші іноземні партнери дали повний обсяг фінансових ресурсів для ремонту теплових електростанцій. Тоді головні причини в чому? Є чотири головні причини. Перша – це закон про Енергоатом, де з державного підприємства зробили акціонерним товариством і повністю вивели з-під впливу держави, уряду і віддали на відкуп черговій наглядовій раді. А вони поставили завдання нам довести до якоїсь в лапках ринкової ціни. І зараз вже Шмигаль оголосив, що тому що Енергоатом забрали у України за лаштунками війни, за спиною воюючого народу. Він сказав, що тепер у нас 7-8 гривень буде ринкова ціна, а взагалі в Європі 16 гривень за кіловат. Але це наша атомна електроенергія, і вона коштує, ціна з транспортуванням 97 копійок за кіловат. Друга причина – це те, що вони зруйнували енергоринок, який був створений в 2000 році. І сьогодні на Енергоатом накинулися свої люди, посередники, які сьогодні сотнями забирають електроенергію атомну за безцінь, а потім продають втридорога. Четверта причина, що в 21-му році неждано-негадано в 2,5 рази збільшили вартість транспортування. Так поверніть назад, тому що це просто реальний пограбунок країни, коли вони не можуть від цього ухилитися. І багато чого іншого. Корупція, мегакорупція. Що вимагає наша команда? Негайно створити тимчасову слідчу комісію і перевірити, як ці тарифи призначені на корупційній, абсолютно нелогічній основі проти людей в Україні. Наступне. Ми пропонуємо негайно запросити Прем'єр-міністра, міністра енергетики, всіх, хто за це відповідає, і прозвітувати про корупцію в енергетиці, яка призвела до таких наслідків. І, безумовно, Енергоатом повернути державі. Припиніть під час війни забирати державну власність України. "Батьківщина" буде це відстоювати і доб'ється результату. Слава Україні!